Зараз повернулися до каюти, я можу далі продовжити розповідати. Дуже шумно у буфеті, забагато людей, складно щось розповісти. Коли ми сюди приїхали, ми так зрозуміли, що у нас сніданок, обід та вечеря проходять в ресторані. За нами було закріплено столик на вечерю. Також нам дали певні години, коли ми можемо відвідувати сніданок, обід та вечерю. Це не те, на що ми очікували, тому що ми вважали, що на круїзних суднах є буфет та все включено, але тут так здається, що все проходить лише в ресторані, і нам також пропонують лімітоване меню, в якому дуже елегантні та смачні страви, але, можливо, ми щось хочемо інше цього разу. І також нас завжди обслуговують офіціанти. Нам це інколи навіть не подобається, тому що ми дуже самостійні і хочемо самі собі накладати їжу та робити вибір лише те, що нам подобається. Виглядало як одноманітно та з лімітованим меню, і Річард був в стресі від цього. Також він нервував, що, що як, наприклад, якщо у нас екскурсія, і ми вже не встигаємо на ланч чи ще на якусь їжу. І тут, якщо не встигаєш до ресторану, то потім вже тебе туди не пропустять, тому що будуть інші люди за твоїм столиком. Потім того ж дня ми зрозуміли, що це нам лише дається вибір. Або ми йдемо до ресторану на сніданок, обід та вечерю, або ми йдемо, як зазвичай, у буфет на все включено. В буфеті ми можемо бути і в будь-яку годину, коли нам заманеться, ми можемо вибирати все, що завгодно. Буфети працюють дійсно двадцять годин на добу, але там в деякі часи більший вибір страв, в деякі, в деякі часи менший вибір страв. Також в ранкову годину там більше набір для сніданку, а таке як м'ясо, якісь стейки, чи курятина, чи риба, це вже сервірують більше, ну, ближче до вечора. На сніданки ми одного разу лише сходили до ресторану, але потім ми зробили висновок, що краще снідати у буфеті. А ось на вечірні обіди ми вже ходимо до ресторану. На жаль, нам лише дають обід в ресторані о дев'ятій ввечері. Це для нас дуже пізно. Ми вдома ніколи не їмо в цей час, але в цьому ресторані дуже Вишукані страви, і їх не сервірують у буфетах. Тому, щоб скуштувати ці страви, потрібно все ж таки йти до ресторану. Наприклад, вчора ми їли дуже смачну свинину, ошийок замаринований, і він просто танув у роті. В буфеті таке зовсім не подають. Потім два вечора ми замовляли мідії. Один вечір вони були в вершковому соусі, інший вечір в томатному соусі. Це вже йде як дуже вишукана кухня, і в звичайних буфетах такі страви ми просто не знайдемо. Потім Річард дуже, дуже розслабився, йому це все сподобалось. Ми розпочали насолоджуватись відпусткою. Таким чином, на круїзному судні M S C Splendida дають вибір, чи ти йдеш до ресторану, чи їси у буфеті. Це на твій вибір, все, все на твій смак, це все дуже добре, дійсно на вищому рівні обслуговування, і все тут дійсно класно проходить. Починаємо день зранку, встаємо тоді, коли нам заманеться. Також дуже залежить від того, буде в нас екскурсія чи ні. У нас на весь круїз, наскільки я пам'ятаю, шість екскурсій. На трьох ми вже побували і ще на три збираємось. Сьогодні у нас день лише на круїзному лайнері. І ми зранку встали, потім поснідали в буфеті. Зараз Річард уже пішов плавати, також зайняв шезлонги. Я також зараз до нього приєднаюся, буду плавати, загоряти. Потім у нас сьогодні концерт, також буде презентація від капітану. Я хочу подивитись на капітана цього судна. Тут завжди проводять якісь концерти або розважальні шоу, танцювальні, акробатичні, спортивні. Все це дуже цікаво. Тут також є співочий колектив, дуже талановиті та красиві молоді люди. Це дуже приємно все спостерігати. Тут дуже добре все організовано. Всі ці конкурси, танці, пісні, концерти, все проходить лише по тридцять хвилин, і це дуже добре, щоб людям не набридало, також щоб не відволікати людей від інших активностей. Всім відомо, що на круїзних суднах та в відпустці, де все включено, дуже велика спокуса їжею. У нас також є така проблема, але ми все ж таки намагаємося не переїдати. Ми беремо лише те, що нам бажається на даний момент. Також Ми тут не лише їмо, ми все ж таки весь день зайняті чимось іншим, ми дуже активні. Наприклад, вчора ми гуляли тринадцять кілометрів по Венеції, були дуже втомлені, у мене навіть ступня трошки вже боліла. Ввечері дійсно вже хочеться просто відпочивати. Тут є дискотеки в більш такий пізній час, але ми вже не маємо сил йти на ці дискотеки. Також до цього були екскурсії, ми там і вісім кілометрів проходили пішки, і десять кілометрів, тобто дуже активні. Якщо у нас немає ніяких екскурсій, от як сьогодні, будемо плавати та загоряти. Я також плаваю досить багато, можливо, двадцять хвилин, можливо, тридцять хвилин. Це також дуже активно. Також тут от я зараз розмовляю, у мене вже холодні руки, прохолодний, але приємний вітерець. Ще тут, я б сказала, недостатньо прохолодно, щоб ми вже не змогли собі дозволити плавання, але ж все ж таки на цей холод також енергія витрачається, і щоб зігрітися, потрібно рухатись, плавати чи ходити. Весь час дуже активні, щось перекусили, потім кудись побігли, займаємося стравами, потім ввечері півгодини концерт. Річард після цього бере якісь напої у барі. Я алкоголь не вживаю зараз, мені він зовсім не потрібен. А потім йдемо на вечірню страву в ресторані о дев'ятій годині. Потім вже або прогулюємося по палубі, якщо ще ноги ходять, або вже йдемо просто відпочивати. Якщо у нас був екскурсійний день, то нам вже бажається лише відпочивати. У нас немає сил прогулюватись після вечері. І також у мене потім часто ноги вже болять, і я відчуваю себе так, що мені лише відпочинок потрібен.